Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях, без синього кольору. Ми топ-1. Давайте подивимося оборону. Оборона тримає А, хоча ось було дві поразки, але в принципі тримається добре. Ну що ж, поїхали. Подивимось, що нас сьогодні чекає. Третій день. Угу. Кінь Саїсі. Фаєс, Бастер, нам потрібен Dispel. Ну що Фаєс не дасть нам життя. Мішка нам потрібна. Ну що ж, так і поїдемо, поїхали. Вже сьогодні всі на альфа-зламі. Тому сьогодні буде, напевно, трішки важче. Так. Дві трієчки жовті. Дві трієчки жовті. Вони нам не допомагають взагалі. Зелених всього 4 камінчики на полі. Ну, давайте спочатку ось так зробимо. Підтягнемо трішки фіол. Жовті так розташовані, ну дуже-дуже невдало. Давайте сюди ще фіол підтягнемо. І зробимо кріс, поки є можливість. Встигнемо зарядитись, можливо, до зарелки. Так. Добре, тут ми витримали. Давайте ось так. Ось так. І нам потрібен Джолі. Давайте тут обережно прокинемо. Тихо. Робимо ось так. На жаль, ми не встигаємо медведицю зарядити до Зарел. Але все ж таки, можливо, хоч до Бастера встигнемо. Тихо. Так. Вмикаємо. Зараз буде ходити Фаєс і Бастер, тому давайте почистимо поле.
Знімемо це все. Трієчки нам повинно вистачити. Добре. Я розумію, що під мінус атакою, але прийдеться все одно пробивати. Давайте, поки є мішка, спробуємо ще раз Джолі зарядити. Так. І тоді ще раз почистимо поле. Угу. Так. Пробиваємо сюди. Нам потрібно цю сторону забрати, тоді буде вже добре. Так, Фаєза поки не чіпаємо. Ще раз Джолі поїхав. Так, ну він вже майже заряджений, тому можна в нього прокинути зелені. Зарядимо мішку. Добре, так, фіоли трішки під'їхали. Так, давайте знімаємо. Ось так, ось так. Добре, спробуємо добити Фаєзіка. Ось таким чином. Так, добили. Ну, тепер переходимо на іншу сторону. Так, поки є мішка, давайте почистимо поле. Угу, зелені під'їхали, добре. Жовті, фіоли є в пустоту. Нам повинно вистачити їх зарядити. Так. Чудово, ще Джолі зарядився. Угу, таунт. Вмикаємо, вмикаємо, пробиваємо, пробиваємо. Давайте спробуємо зарелку пробити. Не вийшло. Давайте ось таке комбо зробимо. Фіол під'їхав. Добре. Ще раз Джолі, фіоли. Ну, вже будемо Бастера добивати. Бастер чудовий герой, на жаль, у мене немає. Скільки я не крутив, навіть його не дали мені. Добре. Так, ну це був перший бій. Дуже-дуже довго. І важкувато було. Так. Пеньок, Безіл. Ну, тут нам в будь-якому випадку потрібен dispel. Так і поїдемо тоді. Буц теж такий неприємний.
Угу. Так, дві трійки фіолів є. Є дві трійки зелених. Давайте, напевно, з них і розпочнемо. Там трішки фіоли розіб'ються. Але добре. Давайте ось так. Пошукаємо ще там фіолетові. Так, заряджаємо мішку. Дуже багато синіх. Взагалі нам не потрібних. І Джолі у нас не заряджений. Ну, в будь-якому випадку робимо ось так. І тоді запускаємо комбо. Так, трієчка. Дуже багато полетіло. Так, сліпоту ще поклав. Ну, як завжди. Давайте зробимо ось таким чином. Ми повинні всіх зарядити. Тихо, тихо. Так, вмикаємо Джолі. Так, скільки в нас сліпота буде? Два ходи. Зараз кінь Саїсі. А скільки у нас буде таунт? Теж два ходи. Угу. Так, ну не хочеться кінсаїсі заряджати на другий заряд. Нам потрібно, щоб і пеньок ультанув в медведицю. А пеньочка ми ніяк не зможемо спровокувати. Ну, давайте зробимо ось так один хід. Угу. Ну, давайте ось так обережно. Так, є трішечки фіолів. Мішка, тримайся. Так, Мішка все витримав. Тепер знімаємо контру, пробиваємо по центру, пробиваємо ось так. І фіолів збираємо. Добре. Тепер б'ємо сюди. Ще раз поїхав пеньочок. Буца, буца, ми, можливо, камінчиками доб'ємо. Добре, так, давайте ось так. Фіоли ще раз перезарядимо. І вже будемо завершувати. Напевно, пеньочка буде достатньо. Добре, добре, добре.
Так, ну тут, в принципі, вчасно ми все знайшли, тому вийшло все чудово. Так, тут сова. Дві сови, знов Безіл, всі на альфа-зламі, так і їдемо. Dispel нам потрібен. Дивіться, скільки синього каміння. Ну, будемо тоді його убирати. Так, зелені також. І нам потрібен буде dispel. Так, поки. Ну, давайте ось так, ось так. Ні жовтих, ні фіолів. Ось фіоли нарешті приїхали. Добре. Так, ми вчасно вмикнули. Тепер ось так. Зараз будемо це все знімати і пробивати. Єдине, що пеньочок у нас вже якось не сильно витримує. Так, давайте сюди, сюди, сюди. Запустимо ось таке комбо. Там і зелені повинні скластися, і фіоли, і жовті. Угу. Так, добре. Давайте сюди пробивати. Тут є фіолетові, спробуємо його пробити. Скільки taunt? Один хід. Можна оновити і зарядити джолі. Ага, ще фіолетові виїхали. Ну, чудово. Так, вмикаємо, знімаємо з них контру, пробиваємо пеньочками. Ось тут ось так фіоли збираємо. Чудово, ще зелені поїхали. Ну, поляночка під'їхала добре. Хоча спочатку було не дуже. Так, давайте ось так. Цьому броня все одно не ріжеться, тому добре, так його добили. Чудово. Наступний бій. А ось тут вже важче. Цей генерал, він знімає посилення. Фон. Да, оце дуже сильна оборона. Вона ухиляння ставить, так. Угу. Ще й ману розганяє. Ну, це дуже-дуже. Всі на альфа-зламі. Ну, в будь-якому випадку так от прийдеться йти. Поїхали.
Жовтий кріс. Ну, давайте зберемо. Там зелені якраз збираються. Так, ну, з першого ходу зарядили фон. Давайте будемо збирати фіоли. І знову багато синіх. Давайте зробимо ось такий хід. Так. Лікуємось. Нам потрібно, щоб спочатку пройшовся цей генерал, а потім вже заряджати пеньочка і того гріла. І мішку поки ми притримаємо. Давайте ось так. Угу. Він зняв з нас посилення. Добре, тепер робимо ось так. Фон ми, напевно, не проб'ємо. Там Фаєс. Ну, давайте хоча б спробуємо зняти. Так, ми зняли, добре. Не з всіх, але зняли. Так. Так. Угу. Ну що ж, прийдеться. О, можливо, ми генерала доб'ємо. Ех, трішечки йому не вистачило. Добре, ми ловимо. Гріла, там Фаєс підлікує його. Так, давайте зарядимо Джолі нашого. Так. Спробуємо тут фіоли перезарядити. Добре. Спробуємо зняти. Ех, не знялось. Добре, тут зняли. Тому сюди пробиваємо. Так, скільки таунт? Один хід. І знову ми його не добили. Ну, давайте ось так. Нехай же він пройдеться.
Знов заряджений Фаєс. Давайте сюди. Камінчики наші закінчуються. Так, вмикаємо мішку. Ну що ж, прийдеться чистити поле. Знов синіх дуже багато. Так, і нам потрібно піймати пенька ще на медведицю. Фонця ультує постійно. Угу. Так, спробуємо зняти. Оце вже погано. Ну добре, пробиваємо, пробиваємо. Зарядимо хоча б Джолі. Ну, фіолом добити його, добре. Ну, це вже трішечки краще. Так, скільки? Один хід. Давайте зробимо ось так. Хто страшніший? Пеньок, напевно, страшніший. Давайте спробуємо його зарядити. Ні, він не зарядився, але у нас мішка перезарядилась. Це добре. Робимо ось так, ось так. Знову вона ультує. Вже пішов час. Ну, давайте спробуємо зняти. Добре. Пробиваємо сюди, сюди. Єдине, що немає камінчиками її пробити. Ну, давайте підтягнемо фіол і спробуємо фіолетовими. Не вистачає. Так, зарядимо Джолі. Так, скільки ще ходів? Ага, таунт закінчується. Це погано. Це ще мішка у нас постійно під сповільненням. Ну, давайте робимо ось так, ось так. Взагалі фіолів немає. Давайте хоча б спробуємо перезарядити медведицю. Трішки не встигли ми до пенька, ну добре. Ще доброго немає нічого. У нас буде зрізана атака.
Так. Ну, давайте вмикаємо Джолі, нехай хоча б будуть міньйони. Угу. Так, ну атака порізана. 5 ходів, ну це просто треш. Ну, прийдеться все одно пробивати. Ай, не зняли. Давайте хоча б, можливо, цього спробуємо пробити. Фіолі полетіли добре. Чому я мішку не задіяв, це незрозуміло. Так, вмикаємо. Давайте знімемо. Добре. Так, пробиваємо, пробиваємо. Знов Фаєс ультує. Давайте, дуже багато червоних, потрібно їх забирати з поля. Так, скільки таунт в нас буде? Ще 3 ходи. Нам потрібно цю фон добити. Скільки у нас два ходи? Так, тут ми витримаємо. Добре, давайте ось так, ось так. Угу. Ну, ми не встигаємо. Давайте ось так і ось так. Повинно знятись. Спробуємо. Так, з неї зняли, добре. Пробиваємо. Тут є в нас фіоли. Можливо, під мінус броньою їй вистачить. І через комбо ось так прокинемо. Мінуса. Ну, мінуса були тільки на одному. Добре. Скільки там? Один хід. Там Фаєс може зарядитись. Давайте все ж таки пробивати. Мінуса, мінуса, мінуса. Ну, йолки-палки. Це якийсь треш. Одна хвилина залишилась. Знову ухиляння. Так, давайте ось так, ось так прокинемо. Спробуємо ще раз зняти.
Ну, ще лікуються там. Пробиваємо, пробиваємо. Це просто щось нереальне. Давайте пошукаємо, можливо, фіол заїде. І ми зможемо її добити. Так, Джолі. Ось так, фіоли. Добре, добили нарешті. Ну, залишилось дуже мало часу. Ось вам і фон. 10 секунд. Так, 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 так. Ай, не встигли. Просто не встигли по часу. Ох, на жаль, на жаль. Трішечки не хватило нам часу. Ще півхвилинки, і ми б змогли перемогти. Ну, далі поїхали. Пеньок, ну так і їдемо. Да, ось це фон своїми ухиляннями виграла бій. Так, фіолів багато. Фіолів багато, як їх скласти, щоб ми змогли зарядитись? Ну, є дві трійки фіолетових, а далі. Давайте ось так. Там спробуємо через червоні підняти. І буде у нас третя трієчка. Встигнемо, щоб пеньочок ультанув. Добре. Спробуємо пробити. Ми не того тайрума взяли. Ось, оце моя помилка. Давайте спробуємо фіолами пробити. Ось так ж тоді жовтими. Добре, хоч пенька забрали. Але в нас не заряджена ні мішка, ні Джолі. І там вже на поготові ця сова. Ось як його сходити? Бастера не хочу заряджати раніше. Давайте тоді сюди прокинемо. Тихо. І ось так, можливо, зарядимось. Так, Джолі є, це чудово. Давайте пробивати в цю сторону. Спробуємо добити Бастера. Добре. Ось так.
Зараз буде лікування, але тут вже начебто трішки легше нам виходить. Давайте ось так. Ухиляння. Контра нам не заважає. Ми зараз зарядимо Тайрума. Ага, не зарядимо. Ну, добре, будемо навіть так пробивати з контрою. Давайте сюди, сюди. Так, Джолі. Спробую, можливо, фіол знизу заїде. Ні, не заїхав, але міньйончики доклювали Рехетра, і це добре. Тут перемога. Ух, так, важкий був четвертий бій. Трішки не вистачило нам часу, щоб перемогти. Ну, нічого, це такий турнір. Так, оборона А. Одна поразка є. Давайте дивимось. 21 місце. Ну, в принципі, гарний результат. Як для моїх героїв, то дуже-дуже чудово. Ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.